Густі сірі хмари застеляли небо. Місто жило своїм життям, незважаючи на майбутній дощ та перші осінні холоди. Вітер поволі носив туди-сюди листя та мілке сміття. Самотній чоловік тихо спостерігав за цим звабливим хаосом. Він очікував на авто, не знаючи, що то за машина, чи хто його забере. О ні, то було не таксі. Це був спеціальний транспорт, що повезе його в обитель нової роботи. Секретний урядовий проект, котрий зачіпав багато країн світу, і тепер він його частина. Дивувало, що Україна, за словами працедавців, є однією з провідних держав в тому проекті. Зазвичай туди наймали вчених генетиків, біологів та лікарів. Він же був поліцейським. Але там добре платили, та й престиж від схожих підвищень завжди добре впливав на пенсію і якісь пільги. Тож варто було спробувати і не відмовлятися одразу. Запаливши цигарку, чоловік сперся на ліхтарний стовп. Але тільки він зробив першу затяжку, під'їхав чорний джип і відкрив перед ним свої двері. «Ви за мною, панове?» – поцікавився він. «Сідайте», – сухо відповів пасажир. «Як справи? Куди їдемо?» Хотілося налагодити комунікацію, тож такі питання здалися йому доречними. А от водію та пасажиру не дуже. Будь ласка, без зайвих питань, Семене. Усе побачите і дізнаєтеся згодом. Довелося їхати в повній тиші. Декілька годин транспорт нісся в потрібному, але маловідомому напрямку. За вікном пролітали безкраї ліси, що поволі готувалися до прийдешньої зими. Десь на кілька хвилин промайнули пейзажі Чорнобилю, а потім знову був ліс. Густий, незачеплений людиною дикий ліс, що спокійно та тихо стояв тут сотні поколінь. Заїхавши в глибини тисячорічних заростей, вони раптом зупинилися. «Де це ми?» – запитав Семен. «Всередині дізнаєтеся». Пасажир вказав на загублені в рослинності двері, котрі вели під землю. «Вам туди». Старі металеві сходи спускалися вглиб чогось, що нагадувало прадавній бункер. Кут нахилу спуску був надто крутим, тож ноги чоловіка зрадницьки зісковзували. У кінці сходів на поліцейського чекала простора кімната і старий вусатий генерал. Сивина давно з'їла цього чоловіка, а вуса вкривала жовтизна сотень випалених цигарок. «О, наш новенький!»
Семен Мельник, пане. Та знаю, знаю. А я генерал Іван Іванченко. Бачу, люблять наші працедавці людей з простими і розповсюдженими прізвищами та іменами. Ну, воно й на краще. Таким легше зникнути та сховатися від світу. Фраза про зникнення жодним чином не налякала Мельника. Секретні проєкти такі. Генерал вказав на старенький металевий ліфт, і вони зайшли в нього. Іржава машина заскреготала, неначе тисяча покараних в пеклі душ, і парочка рушила під землю. Зараз спустимося, проведу вам екскурсію і розкажу, чим ви будете займатися, спокійно почав генерал. Сказали, що когось треба охороняти на секретному об'єкті, але без подробиць, тож, сподіваюся, ви мене просвітите. Ви, Семене, надто швидко погодилися, як на таку малу кількість інформації. Мені це подобається. Так державна служба. Зарплатня в 3 рази більше, ніж на попередньому місці, ще й пільги, пенсія раніше, кар'єрні можливості. Одні плюси, як не подивись. А в місті мене нічого не тримало. Реалістично і продумано. То по-нашому. Іванченко по-доброму легенько засміявся, одобрюючи підхід майбутнього колеги. У Мельника і правда не було за що триматися. Робота давно перетворилася на рутину, одні лише папери впереміжку з одноманітними завданнями. З дружиною вони розійшлися друзями, а дітей так і не завели. Батьки давно померли. Дома його чекав лише фікус і старенький комп'ютер. Тож, якщо випадає шанс круто змінити життя, варто хапатися за нього. Тим часом парочка спустилася в глибини бункера. На цьому поверсі людей, здавалося, було більше. Метушилися якісь розумники в халатах із пробірками. Побільшало озброєної охорони та людей у формі. Усі щось викрикували, досліджували і бігали з одного кабінету зі скляними стінами в інший. Ми тут, Семене, працюємо з людьми, ну як би так сказати, з нестандартними і могутніми здібностями. З супергероями чи що? Чоловік посміхнувся, але серйозний погляд генерала прибрав ту посмішку з його обличчя. Ну, то вже до наших американських колег з такими словечками. Поставили просте завдання – зробити так, щоб звичайний люд не боявся наших піддослідних, якщо знайде таких серед оточення. А ті лобуряки комікси створили зараз, фільми якісь знімають, загралися дуже. Але стало легше. Тепер аномальні події списують на рекламу чергового блокбастера. Тобто ви не жартуєте? Та які вже тут жартики? Все серйозно. Ми намагаємося сховати їх, дослідити їхні вміння і полегшити життя тим об'єктам, що страждають від своїх вмінь.
А я тут яким боком? А ви будете охороняти вчених від об'єктів, а об'єктів від самих себе. Ну і виконувати якісь мілкі доручення на території бази. Звучить як щось сюрреалістичне. І правда, не кожен день тобі ось так вивалюють інформацію, що суперлюди існують, і міжнародна спільнота досліджує їх та ховає. Та ще й де ховає. В Чорнобилі. Ну, зараз познайомлю вас з нашими красунчиками, зразу стане легше. Дует підійшов до товстелезних металевих дверей. Двоє солдат віддали честь старшому за званням, а той, в свою чергу, показав їм якусь картку. Озброєні синхронно розвернулися, вставили ключі в заглибини по обидва боки від дверей. Брама заскрипіла і відкрила очам ледь освітлений довжелезний коридор. З різних кінців коридору лунали вигуки та крики. Картина нагадувала фільм жахів або якусь психлікарню з минулого. Вони ступили в коридор, і двері за ними швидко зачинилися. Іванченко повів новенького вперед. Десятки, а може сотні тюремних камер тягнулися вдалину. Кожна з них відрізнялася від сусідки, складалася з різних матеріалів і форм, але всі вони ховали в собі людей або когось дуже наближеного до людей. В першій камері сидів звичайний на вид чоловік років 50. Він постійно бубонів собі щось під ніс, а потім казав, що йому боляче. Семен помітив, що біля кожної камери висить невеличке досьє, щоб легше розуміти об'єкти і знати, від чого вони страждають. Цей, наприклад, був телепатом і чув думки людей. Здавалося б, корисна здібність, але не тоді, коли не можеш вимкнути її. Коли цілодобово мільйони різних думок невідомих людей проникають в твою голову, не дають жити та спати. За думками інших він, можливо, давно загубив себе, не розуміючи, які думки його, а які чужі, не здогадуючись навіть, де він знаходиться. Мужчина просто сидів, хитаючись, тримався за голову і тихенько плакав від болю. Генерал просто мовчав, даючи Мельнику відчути побачене. То був перший об'єкт. Картина, що не викликала вибуху мозку і була плавним переходом від спокійного життя до жахливої реальності, котра ховалася від людей. Після значної паузи Іванченко повів новенького далі. У другій камері на підлозі лежала жінка в жахливих опіках. Табличка казала, що пані вміє блювати кислотою, але її зовнішня оболонка, на відміну від внутрішньої, не захищена від виділень. Тож при кожному виверженні вона шкодила собі.
Третім показався величезний чоловік. Його тіло складалося з безрозмірної маси м'язів. «Неконтрольована регенерація», – кричала табличка. Усе його тіло могло відновлюватися від будь-яких поранень та травм, але робило то без зупину. Тож він ріс, не зупиняючись, перетворюючись на кулю з м'язів та кісток, що тисли з усіх боків. Далі була особистість зі схожими здібностями, але на цей раз регенерація працювала настільки миттєво, що кістки зросталися у вивернутому стані, тож кінцівки і голова цієї людини зрослися під жахливими кутами, нагадуючи дитячу ляльку з ганчірок. А шкіра звисала так далеко, що займала всю підлогу. Раптом генерал зупинився і потягнувся до рації. «Чому камера 8 не пуста?» – майже промовив він в рацію. «Тут написано, що цього чоловіка одразу забувають, якщо на нього не дивляться. А ще написано, що він прийшов до вас сам. І такі індивіди в нас, як бачите, є», – задумливо відповів генерал і знову потягнувся до рації. «Відбій, усе добре». Подальші камери не відрізнялися від попередніх за складністю долі мешканців. Людина-птах, що з кожним днем все більше обростала пір'ям. Чоловік, котрого вкусила радіоактивна мавпа, і він перетворився на суцільну пухлину. Жінка-гумка, що просто розпливалася підлогою. Хлопчина, котрого закрили в спеціальну металеву кулю, що заважала неконтрольовано телепортуватися, застрягаючи в стінах. Ці особистості заворожували, лякали та викликали жах. Крики їхньої постійної агонії тепер, здавалося, лунали інакше. Крики жалили всерединку душі, народжуючи прокльони в сторону долі, богів, випадку чи хто б там не відповідав за такі виверти. Кого ще ховають нетрі цих коридорів? Скільки їх? А головне, як їм допомогти? Семена нудило від таких откровень. Та він стійко продовжував дивитися в очі безодні, що ховалася в кожній клітці. Аж раптом вони підійшли до пустої відчиненої камери. У ній ніхто не ховався. Лише паперовий пакетик сумирно літав під потоками повітря з вентиляції. А тут хто? Людина-невидимка чи людина-жучок? Кого ще ви заховали в глибинах цього мороку? Вас! Генерал штовхнув чоловіка ногою всередину і швидко зачинив клітку. Агов! Що відбувається? Ви розум втратили! Генерале, це не смішно!
Треба краще зв'язувати та ховати своїх жертв, потворо, особливо коли крадеш їхню особистість. Що ви несете? Семен Мельник зв'язався з нами вчора, приїхав за 2 години до вас і доповів про монстра, який побив його, зв'язав та перетворився на нього. Як бачу я, навіть забрав усі спогади. Браво! Але не все прораховано. А чому ви думаєте, що монстр я? Може, то він? Рентген на вході. Ми просканували, в одного з вас немає кісток, тож можете не ховатися. Тепер то немає сенсу. Чоловік, котрий донедавна здавався Семеном, затрусився. З істоти почала стікати зелена рідина. Одяг розтанув і провалився в глибини тіла. Тіло виявилося позбавленим форми та нагадувало желе. «Задоволений!» – крізь залишки зубів промовив мутант. Важко, певно, тримати людську форму, тож час розслабитися. Я не буду запитувати, як ти так довго уникав нашої уваги. З цим розберемося потім. Скажи лиш одне, воно того вартувало? Я хотів звільнити їх, позбавити тортур та експериментів, котрі ви проводите над ними. Ми заслуговуємо на повагу та місце в світі. Тортур? Та все їх існування то тортури. Ми намагаємося їм допомогти. Тримаючи в клітках, неначе якихось тварин? А де ти накажеш тримати жінку, котра постійно блює кислотою? Чи хлопчика, котрий вибухає декілька разів на день? Якою кількістю життів ти готовий пожертвувати, щоб дати їм ефемерне відчуття свободи? Це неправильно! Неправильно. Ми даємо прихисток, зменшуємо біль від їхніх мутацій, рятуємо сім'ї від випадкових смертей. Ми досліджуємо їх та шукаємо ліки, щоб позбавити цих людей страждань. Що тоді, по-твоєму, правильно? Жити в агонії правильно, чи може вбивати їх? А може давати власними здібностями вбивати кожен день десятки невинних? А може ти пропонуєш нарядити їх в латексні костюми і згрупувати в суперкоманди? Подорослішайте, пане. Життя не настільки райдужне і просте. Вони такі ж люди, як і ви. У них є права. А у мене є обов'язок. Обов'язок рятувати людей від вивертів природи і рятувати виверти природи від них самих. І я сподіваюся на співпрацю в цьому питанні.
Генерал не дочекався відповіді. Він розвернувся і попрямував в сторону виходу. Вдалині лунали крики болю. Тьмяне світло миготіло то тут, то там. Новоспечений в'язень плакав, гублячи сльози в шарах зеленого слизу на власному тілі. Тепер він один з сотень нещасних в'язнів, що страждають від здібностей, які не обирали. Він хотів допомогти братам та сестрам за нещастям, але зробить це зовсім не так, як планував.